Рабство, торгівля людьми, насильство в родині. Здавалося б, тема далека і незвична для нашого життя. Проте, на жаль, це реальна проблема не тільки за кордоном, а й в країні. Починаючи з двадцять п'ятого листопада стартує акція «шістнадцять днів проти гендерного насилля». Для учнів старших класів проводять лекції, щоб молодь була обізнана, як вести себе в подібних ситуаціях. Перед лекцією проводили анкетування, і ось які результати.
вісімдесят п'ять відсотків вас погоджуються, що така проблема існує, а п'ятнадцять відсотків вважають, що всі випадки є випадковими і не без вини самих постраждалих.
За статистикою, сьогодні двадцять сім мільйонів людей перебувають в рабстві. Кожен переконаний, що з ним нічого подібного ніколи не станеться, але, за словами експертів, потрібно володіти інформацією про таку проблему, адже ніхто не застрахований.
Насправді країна призначена так само, як Україна. Недавно вивозяться, дівчата вивозяться.
Пан Ростислав уже неодноразово проводив подібні лекції в школах Мукачева та району.
Вони часто дуже добре вміють благословити до себе. Не ця її подруга, а зустріла інша жінка.
Вони носять профілактичний характер.
В першу чергу це дійсно профілактика, щоб людина знала, як вийде із школи, вона знала, як поступати, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, як, як в інтернеті потрібно поводитися, як не потрібно поводитися. Це забезпе... ну, це для кращого їхнього життя.
За словами Ростислава, щоб не попастись на гачок, потрібно все перевіряти, не давати оригінали своїх документів, не звертатись у шлюбні та модельні агентства.
Ксерокс, лишіть вдома ці документи. Щоб які надають допомогу мігрантам в країні призначення, куди ви їдете. Вам потрібно знати щось, щоб це говорити іншим.
А якщо хочете влаштуватись на роботу за кордоном, звертати увагу на візу та на контракт.
Вони зразу це бояться. Тому що не... Варто переконатися, що договір про освіту чи роботу складений в двох примірниках зрозумілою мовою. Коротше, в двох примірниках має бути на, на українській мові і на тій країні, в тій країні, якій, куди ви їдете, якщо це за кордон вчитися. Переклад договору має бути зроблений в бюро перекладів, завірений нотаріально. Вказані контрактні умови мають бути чітко виконані, зрозуміло.
Хтось сприймає це сміхом, а хтось і ні. Самі учні кажуть, лекції такого роду вкрай важливі, адже ніхто не знає, що на них чекає у майбутньому.
Справді я навіть не думала, що таке, ну, в Україні твориться. Я знала, там трохи говорили, там батьки мені, але я як навіть не уявляла, що це я тут, от, думаю, десь там в Африці. А так, ем, дійсно, я вдячна, що нам провели цю лекцію. Тепер буду уважніша. Я вважаю, що це дійсно важливо для дітей.
Насильство і торгівля людьми в інші країни – це є поганим, і багато відсотків людей ем, є, ну, як вони як ними торгують в інші країни, і е, для цього потрібно вживати багато заходів. І на цьому уроці ми прослухали багато е, цю лекцію і зробили для себе висновки, е, щоб в подальшому житті е, не попастися на такі е, крадіжки людьми.
Зараз ця тема актуальна як ніколи. Звертати увагу на неї потрібно не тільки в період акції, а постійно.